Алоха, друзі. Останній день жовтня, 31 жовтня. Погода супер. Красивий в мене за спиною краєвид <laughs> або вид. От, ми відвезли машину на СТО, і переобути машину треба на зимову вже резину. І в нас є 1,5-2 години часу вільного, і ми вирішили прогулятися тут в такому бізнес-комплексі. Тут дуже красиві кущі, ялівці, хвойні, гортензії, все, що хочеш. Тут зараз будемо гуляти, ходити, розглядати. І може я для себе щось новеньке узнаю. І ходімо разом з нами, бо тут дуже красиво. Ми вже тут були, от, але приїхали подивитися на осінню красу цих чагарників. Ну і не тільки чагарників, а цих кущиків та дерев. Цей бізнес-центр зроблений таким маленьким двориком. Ось можете подивитися. Ось тут заїзд, вход. Але висаджені всі кущі та дерева в такому, ну, типу, природньому стилі. Хоч це і все сучасне, але дуже природньо все тут зробили. Всі кущі близько один до одного. І я ж кажу, і ялівці, і ці ось дерен білий, ялиці. Це ялиці, так? Ось. Красиві. То, мабуть, що барбариси. А ні, то пухироплідник. Да? Ось це ж він. Мабуть, що пухироплідник. За нею цей яливець Blue Arrow. Earl Grey хотів сказати. <laughs> Так, що тут у нас воно? Гортензії є. Всякі можжевельники. Це що це? Спірея. <laughs> Ось воно так все красивенько. Воно хости ще сховані, але бачите, в них ще листочки цей. Не пожовкли, да, не померзли, бо вони сховані, бачите, під цими всіми кущиками. От.
І що цікаво, дуже-дуже щільна посадка, тобто така ілюзія чагарника зроблена, але при цьому дійсно видно, що це працював дизайнер і що це ну, і зберігся природній ландшафт і природній стиль, і при цьому все це має якийсь порядок по висоті дерев, тобто високі чагарники вони на задньому фоні, більш низькі чагарники на передньому плані. Дуже гарне і поєднання гарне. І що ще цікаво, дуже близька засадка до фасаду будівлі, майже впритул. Тобто, якщо ми побачимо, всі кущі посаджені впритул до будівель, що складає таку ілюзію невеличкої захаращеності, як начебто природа захоплює сучасні будівлі. Дуже цікаво. Ходімо далі погуляємо.
Ось ще одне нестандартне поєднання лаванди та ялівцю казацького. Ми були тут влітку і бачили, як воно все це квітло. Сиза лаванда та яскраво зелений або жовтий ялівець дає таке красиве поєднання, нестандартне, але воно ну, доречне, дуже красиво і стильно. <clears throat> Ось ще одне красиве поєднання ялівця, туї, вгорі яскравий пухироплідник. І там ще, зараз я ближче підійду, щоб не впасти. <laughs> Цей лаванда доповнює цим всім. Влітку воно все буде квітнути. Я чуть не впав в яму. І дуже естетично все це. Зелене, зелене, воно ж зелене? Да. Червоний пухироплідник і сиза лаванда. Дуже симпатично все.
Ось іще одна цікава зона. Громадські бесідки інтегрували в ландшафт. Ми так само бачимо повторення природнього стилю, використання хвойних чагарників у поєднанні із злаковими травами. Туї, міскантуси, дерен, ялівці, гортензії, а на задньому фоні домінує клен. Все це створює об'ємність. Все дуже сучасно і в той же час природньо. Ось тут видно яскравий приклад того, як близько до фасаду виконана висадка майже впритул. Як ми вже говорили, складається враження, ніби дика природа відвоює простір у міста і захоплює будівлі. При цьому видно, що рослини не конкурують один із одним через щільну посадку. При грамотній і своєчасній обрізці всім вистачає місця. І наостанок хочу показати ще одну зону і підкреслити те, як дизайнери попрацювали з об'ємом. За рахунок різних висот рослин створюється відчуття динаміки. Також ми звернули увагу, що рослини повторюються в усіх зонах парку. Спіреї, гортензії, ялівці, мадрини, барбариси. Все це створює цілісну картину. А на цьому все. Мирного неба нам над головою. Надихайтесь красивими, сучасними парковими дизайнами. Переносьте ці ідеї в свої садочки. Донатьте на ЗСУ та прискорюйте нашу перемогу. А на цьому все. Всіх обняв. Па-па.
Та ти проходь, просто і виходь із кадра.